Так, всім доброго дня. Звернулась до мене людина з приводу жінка, з приводу того, що її сина викрали мусора, місто Лозова, Харківська область. Як жінка наголосила, сама жінка прожива Бурбулатове, це неподалеко від селища Близнюківського ОТГ. Прожива жінка в Бурбулатова, була в Лозовій, Харківська область. Їздили на ринок скуплятися із сином. Сина звати Унью, прізвище Анатолій Євгенович. Отак от. 72-го року народження. Да, ішли вони від ринку до автостанції, під'їхали ухилянти мусора. Сразу сказали, що ми забираємо його, жінка як-як. Коротше, без телефона, без нічого, без документів викрали людину мусора. Це під керівництвом Глущенка Віталія. Це той, який кришує наркоту по всьому Лозівському району. Полковничок. Той, який там на мене там у виконавчу службу провадження направляє. Шляпа. В общем, викрали людину вони, Анатолія. І коли жінки нема ні зв'язку, нічого з ним. І коли жінка пішла до ухилянтів, поїхала в мусорню туди в Лозову на Грушевського 7, то вони й заявили, ну це вона приїхала, вона вже, це сталася подія десь більше 3 місяців тому, до Нового року, я так поняв, зрозумів, що. І вони, мусора, їй заявляють: ваш син пропав безвісті. Мусора викрали сина у жінки, у матері, які на ринку скуплялись, він допомагав нести їй там пакунки, все. Можливо, догляда свою матір. Отак от. Ну, під'їхав екіпаж ухилянтів, мусорів, які не навчені воювати, і викрали цю людину.
Чесно кажучи, я не знаю, як взагалі можливо таке викрасти людину без документів, без телефона, запакували і увезли. Мати не знала ні зв'язку, де він, що він, нічого їй не повідомляли. Ну, коли вона вже нема зв'язку і по сьогоднішній день, коли вона звернулась до мусорів цих ухилянтів Лозівського району під керівництвом Глущенка Віталія, наркомана цього, полковничка, то вони їй сказали: ваш син зник безвісті. І все, крапка. От самі вони воювати не хочуть, бо їм страшно, очечко сильно жме, не навчені воювати. А з цивільним населенням вони їх вмісто себе хапають і відправляють на війну. Ну, я цього взагалі не зрозумію. Люди, ви хоч прокиньтеся трішки, усвідомте те, що мусора – це ті зрадники, яких потрібно з перших днів відправляти на бойові дії, щоб вони виконували присягу свою і статтю 24 пункт 2, де чітко вказано, не дай Боже, збройної агресії проти України, там т.т.т., збройного нападу, сразу в повному особовому складі відправляються на кордон. Всі мусора. А вони, дивіться, вони владу прикривають. Люди, прокиньтесь хоч трішки. Люди, які йдуть проти системи мусорів, вони їх питаються принизить, угнобить, все. Ну це правда. А потім пишуть, на Одещині у відділку поліції зайшла жінка з пакунком і підірвала відділок поліції жінка. Ну це російський слід. Та блін, ну не смішіть мене, який російський слід? Ви ж подивіться, що мусора роблять з цивільним населенням. А ви на це все дивитесь, і я вообще, люди, чого ви як німі, як вівці? Ви не думайте, що вас це не коснеться. Коснеться кожного. Я вам кажу, об'єднуйтесь і підтримуйте кожного. Ідете, бачите, мусора там зупинили когось, що підійшли, поцікавились. Більшістю людей підійшли, не то запакували в багажники нахер і вивезли їх, блін. Як в харківських ТЦКшників. Вивезли на бойові хлопці військові і все, зникли, два буса зникло з ТЦКшниками. Опинились на бойових в Покровську.
Так що, люди, дивіться, викрадають людей, оці огидні морди мусора. Я вас ненавиджу. Просто я вас ненавиджу. Ви сикуни, ви сируни, ви тільки вмієте воювати проти цивільного населення, в якого нема зброї. Якби і блокують закон про легалізацію зброї короткоствольної, щоб кожного громадянина була короткоствольна зброя, він себе зможе захистити, повірте мені, на слово. А чого мусора цьому не дають, блокують цей законопроект, щоб до Верховної Зради не проходив він? Бо я як же ж, люди, блін, отпор дадуть цим мусорам. А вони грамотні, вони зі зброєю, їм видали зброю, не навчені вони воювати, їм видали зброю, пільги, зарплату підняли до 30 тисяч. Коротше, вони отримують там 50, надбавки офіцерські і все проче, там до 60, до 70 тисяч. А воювати вони, захищати державу не хочуть, бо очко у них таке маленьке, і вони так сруть, серуть, бояться, що там стріляють, можуть вбити. А цивільних людей, істориків, трактористів, вчителів, вони хапають і відправляють. Ну, люди, прокиньтесь хоч трішки. Подивіться, що відбувається вообще взагалі. Ви не думайте, що вас це не коснеться. Коснеться і вас це. Ви не думайте, моя хата з краю, нічого не знаю. Ой, я не знаю, ну, блін, правда. От я дивлюсь на цих мусорів, ухилянтів, які ось шатаються, по містам шатаються, правда. Вони себе чувствують, як кіт, блін, я не знаю, блін. В маслі, блін. Зарплата є. Жирують вони, блін, все нормально, пільги. Все вдосталь. Автомобілі їм видали. Так ще за наші податки з бюджету, з казни платять їм таку зарплатню. Видали їм автомобілі новенькі, дастери, а хлопці військові як на бойових? На яких калимагах їздять, які глохнуть, не доїжджають до бойових, чи з бойових потрібно забрати поранених, приїжджають, а вона там машина стає, поранених б'ють, задвохсочують, все. А мусорів нові дастери в тилу. Всіх посадити на «Жигулі», і щоб мусора їздили на «Жигулях», на велосипедах, на ослах, блін. Ото буде краще.
Так що, люди, дивіться, що держава знищує цивільний народ, зобов'язує нас, людей, воювати проти Росії, агресора, Росії, яка напала на Україну, воювати нас заставля, а ці, які повинні нам дали присягу мусора, які дали присягу, а вони в тилу їблують і заробляють зарплатню хорошу. Ну це справедливо чи ні? Слава Україні, Саня! Слава нації! Слава свідомим людям, які це все розуміють, які це все показують людям, що відбувається в нас в країні. Зато військових зупинять на автомобілях, то у вас стоп не працює, то у вас водійського посвідчення нема, пацан їде з бойових, то ви під наркотою, то ви укурені. Все, не спорю, буває, хлопці і випивші їздять, не спорю. Ну ви, мусора, ви не маєте права жодного підійти до військового і спросити щось у нього. Я б на місці військового так в'їхали, як притулив одному, другому і третьому. Ну скоро таке й буде, повірте мені. Мусора, ви готуйтесь. Ось вже сьогодні на Одещині не зря жінка зайшла. Значить, був якийсь конфлікт. Ви мотаєте, не російський слід, як ви кажете. А це, скоріш за все, щось мусора зробили проти цивільних. Жінка не втрималась, взяла пакунок і віднесла в райвідділок мусорні цій поліції, де підірвали, де стався вибух. Вона, не знаю, загинула, по-моєму, троє мусорків підранило там чи що там, не знаю. Ось отаке відбувається. І далі ще буде гірше, повірте мені. Тому що на оце все дивитись, блін, правда, свідомими очами, ну, не знаю. Як для мене це боляче. Багато людей звертаються, допоможіть, це. Ну, я розумію вам, ну я ж не боженька там всемогущий, в мене нема тих повноважень вам допомогти, все. Об'єднуйтесь, разом сила, разом до перемоги. Тільки в об'єднанні наша сила. А не так, що мусора 10 чоловік, 15 круте одного, а люди стоять, як вівці, і дивляться над цим всім, наблюдають та фіксують на телефон. Правильно, не кажу, що фіксувати не треба. Фіксувати потрібно злочини. 100% будуть відповідати вони.
Злочини всі фіксувати, заточки їхні морди ці пропиті, прокурені, наркоманські, мусорські, також фіксувати все. Знайдемо кожного, повірте, і кожен відповість за все. Тому що мусора – це зрадники нашої країни, це ухилянти, які зрадили присязі статті 24 пункту 2, які повинні були з перших днів стати на захист нашої країни, а вони стали на захист тільки можновладців, депутатів, всяких корупціонерів, суддів і всіх прочє. А це неправильно, я вам скажу. Вони тут тилу нахер не нужні. Люди тут самі розберуться. І повірте, люди швидше знайдуть злочинця і знешкодять його, чим мусора. Ну, ще все попереду. Я вам кажу, що зараз тракторист навчився запускати FPV-дрони. Красиво голуби будуть залітати в мусорські подвір'я. Ну, зараз дуже багато навчених хлопців, які будуть знищувати їх, мусорів. Я кажу відверто, це подивіться, як було там в 41-му, якому там. Всіх поліцаїв знищували, вішали, по деревах висіли. Буде таке, повірте мене. Так що люди свідомі, ви трішки прокиньтеся. Ви не думайте, що вас це не коснеться. Потрібно об'єднуватися, потрібно сразу по першому зову, клику, ага, побачили, там прямий ефір іде, там щось злочинні дії відносно людини вчиняються. Зірвались, поїхали, вирішили питання, затримали мусорів згідно статті 207, громадське затримання. Все. Бо вони, дивіться, вони жирують, вони з військових беруть по 10 тисяч, якщо бачать, військовий їде, ну, військовому, понятно, їде, він їде додому, можливо, і випив, все. Їде додому, запашок, можливо, є там, після вчорашнього, все. Мусора зупиняють і бабки з них збивають. Вони жирують. Я б на місці військового прикладом по зубам як дав би, блядь, щоб випало на ту сторону затилка, блядь. Ті 10 тисяч тобі, блядь, мусорок галімий. Це було на Луговій. Це той, на Луговій, це там, де Петропавлівка, де керівник мусарки, як його, Дулінов, на мене скаржиться по сьогоднішній день, щоб я йому виплатив 10 тисяч гривень, вибачився, що там не розслідуються злочини, що я на нього клівітаю, на цю лису малу шляпу, блядь. Метр з кепкою.
Так що, як тебе там, Дулінов, я вже тебе й забув, Олександр Васильович, по-моєму, можна я в тебе попросю вибачення, блядь, при зустрічі? По затилку разок, як щоб ти хоч трішки прокинувся, блядь, що в країні відбувається, чому не розслідуєш справи, блядь. Ну, до кожного це підійде, повірте. Ото буде таке, так це Сашко Білий, який воював, який прокурорів за краватку тягав та по затилку бив, який воював, який надивився всього. А щас країна у війні, і таких, як Сашко Білий, повірте мені, дуже багато. Який не витримається, блядь, схвате за краватку і дасть пілюлей. Так що, друзі, якось так. Так що давайте. Ще раз наголошую вам про те, що лозівські мусора, це Харківська область, викрадають людей без документів, без всього, як викрали 3 місяці, більше, мабуть, 3 місяців тому Унью, прізвище таке, я вперше чую, Анатолій Євгенович, 72-го року народження, в Бурбулатові проживав, це Близнюківське ОТГ. Викрали, мати поїхала вже й в мусарку туди в Лозову, спрашує, де ж мій син, все, а вони їй кажуть, ваш син безвісті зниклий. Мусора викрали, а син безвісті зниклий, без документів, без нічого. Отак. Самі вони очкують іти воювати, бояться, бо їхній псевдо цей секти Клименко, секти МВС Клименко, який несе таку херню, його вже давно треба чорта викинути оттудова. Ну це правда, це не міністр, це, блін, недоміністр, блін. Правда, блін. Як подивишся, вони там кожному зірочки додають за кожний місяць, блін. Ці прихвостні, блін. Так що далі ще буде багато цікавого. До речі, підписуйтесь на канал Беззаконня Справедливість, будемо там публікувати. Пишіть, коментуйте, діліться. Разом до перемоги і об'єднуйтесь, люди. Об'єднуйтесь. Побачили в ефірі, вийшла людина десь, просить допомоги. Люди, підійте, допоможіть. Зразу зривайтесь, допоможіть. Бросьте все, повірте. І вам тоді прийдуть на зустріч і допоможуть. Так що, друзі, всіх обняв, всім здоров'я, мирного неба над головою і перемоги над зовнішнім і внутрішнім ворогом. Бо у нас їх два. Це мусора і Росія, блядь.
Мусора, які не воюють, не захищають українців, український народ, а зарплати їм піднімають з казни, видають нові автомобілі, все, а військовим нема. От чому і війна у нас так виходить. Війна для бідних. А мусора жирні, он, чмирі такі ходять, блядь, що воно не підтягнеться, не пробіжить нічого. Оділо собі 5 підбородків, блядь, зарплатня в нього по 30 тисяч, блін, животи отакенні, блядь, жопи отакенні, блін. Ой. Так що, друзі, давайте. Всіх з Богом, давайте, далі буде.